Першого дня Великого посту один сільський священник поклав собі в кишеню сорок вісім зерен квасолі, щоб, викидаючи в день по одній штуці, визначити день закінчення Великого посту. Стираючи одяг священика, його дружина помітила, що його кишеня набита квасолею. Вона подумала, що він любить їсти квасолю, і сказала собі: додам я йому ще трохи, хай їсть на здоров'я. І вчинила так. Батюшка щодня викидав із кишені по одній квасолі, але та не закінчувалася. Пройшов Великий піст, але для села він ще не закінчився. Ось одного разу селяни запитали у священника: батюшка, а коли закінчиться Великий пост? Він засунув руку у свою кишеню і сказав: дивлячися по квасолі, що в моїй кишені ще багато днів залишається. Одного разу люди, які займалися фермерським господарством, приїхали до священика за порадою, яка їм так була необхідна. Запитали у священика: батюшка, ми маємо щось робити, тому що ми можемо втратити весь свій врожай. Священик відповів: все, що вам потрібно, це молитися з абсолютною вірою. Молитва без віри – це не молитва. Вона має виходити із ваших сердець, відповів священник. Весь наступний тиждень фермери збиралися двічі на день і молилися, щоб Бог послав їм дощ. У неділю вони прийшли до священика і говорять йому: нічого не виходить. Батюшка, ми щодня збираємося разом і молимося, а дощу все немає і немає. Ви справді молитеся з вірою? Запитав їх священник. Вони почали запевнювати його, що це так. Але священник заперечив: я знаю, ви молитеся без віри, бо жоден із вас, ідучи сюди, не захопив з собою парасольку. Одна людина приїхала здалеку, щоб особисто переконатися у здібностях прославленого старця.
але нічого надзвичайного не побачила і запитала когось із його учнів: «Де ж хвалені чудеса, які творив твій вчитель?» Відповів ученик: «Дивлячись, що ти ж називаєш чудесами. У мирських людей прийнято вважати дивом, якщо Бог виконує чиюсь волю. Ми ж дивом вважаємо, якщо хтось виконує волю Бога». Амінь.